Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, що ж мені допомогло звільнитися від депресії. Скажу так, що окрім депресії, в мене було ще купа залежностей. Алкогольна, наркотична, я курила вісімнадцять років, негативне мислення, блуди. Окрім того, що, знаєте, коли є такі видимі гріхи, да, які руйнують нас із середини, здоров'я, і є такі, які руйнують ще і дух, душу, да, і зовні. <laughs> Тобто, насправді, причиною депресії є саме гріх, да, і відкриті двері для диявола, тому що гріх – це і є відкриті двері для диявола. І депресія – це не просто якийсь стан, такий смуток, да, який можна вирішити з допомогою якихось задоволень мирських цих. Да? Ні, депресія – це одержимість. Да? І тому мені ніякі ні психологи не могли допомогти. І чим більше я наповнювала себе різними блогерами християнськими, слухала всіх підряд, тим ставало ще гірше. І вже потім, прийшовши в живу церкву, Слово Боже, я зрозуміла чому. Тому що за кожну інформацію, за кожну людину стоять духи. І саме завдяки системі, яка є в церкві Слово Боже, да, я почала записувати щоденно Слово Боже за пастирем, саме хліб духовний на кожний день, Слово Боже, да, допомогло мені звільнитися від всього цього нечистого. І це процес життя. І з самого початку я прийняла таке откровення, що Царство Боже береться з зусиллям. І саме завдяки прикладу моїх пасторів, моїх наставників, саме завдяки цьому веденню, да, що ми щоденно наповнюємося Словом Божим, Слово Боже, воно нас очищає, омиває, як водна баня. Да? І написано, да, що пізнайте істину, істина зробить вас вільними. І там, де Дух Господній, там свобода. І коли ми записуємо слово, воно прописується в розумі, в серці, і Бог каже, що вже напишу заповіді на умах, на серцях, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. І вже не воспом'яну їхніх гріхів. І ви знаєте, це очищення, да, покаяння, духовний ріст, да, духовне народження – це процес всього життя. Тому, якщо ви сьогодні знаходитесь в якихось проблемах, в страхах, в залежностях, панічні атаки, депресії, все це насправді лікується, вирішується. Тому не втрачайте час, підписуйтесь на канали Божих людей, наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко. І нехай Господь благословить вас. Амінь.